Я гортала Viber і висвітилася реклама з значком «Дія. Допомога». Я пере... ну, стало цікаво і перейшла по цій ссылці, мене переслало в телеграм-канал. Ну, телеграм-канал, там був такий значок «Дія», як обично в нас, як звичайно в нас в телефоні. От, і відкрилося Відкрилося повідомлення з назвою, там було написано, що всі українці у зв'язку з воєн можуть отримати дев'ять з половиною тисячі, і були посилання з Приватбанком, Ощадбанком і ще з якимось банком, я не пам'ятаю. Я нажала, ну, у мене картка Ощадбанку, на Ощадбанку мене перевело по посиланню, там треба було ввести номер телефона і номер картки. Тоді відкрилося поле, де треба було ввести чотири цифри. Мені на номер телефона подзвонили і сказали чотири цифри. Ну, я ввела чотири цифри і тут <laughs> почалося. У мене з рахунку списало всі гроші з моєї картки.
Шановні громадяни, аби не стати жертвою шахраїв, ніколи і нікому не називайте свої конфіденційні дані. Працівники банків ніколи не запитують пін-код, сі ві ві-код, термін дії карти та коди з ес ем ес-повідомлень. Якщо ж у вас хочуть дізнатись цю інформацію, це шахраї. Будь-які питання з банківськими рахунками вирішуйте безпосередньо у відділеннях. Якщо в соціальних мережах чи месенджерах ви натрапили на оголошення про надання матеріальної допомоги від держави, так звана є-допомога, не переходьте за посиланням, а тим паче не вводьте свої конфіденційні дані. Довіряйте лише офіційним джерелам.